А ми вітаємо в нашій студії нашу чарівну гостю. Сьогодні до нас завітала Ольга Челенко, начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту О Д А.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Оля.
Доброго ранку вам.
Я хочу сказати, що по вівторках Оля та її колеги із Департаменту соціального захисту Миколаївської обласної державної адміністрації будуть вітати, вітатися з вами, шановні друзі, у нашій студії і нести корисну інформацію, так? Нести корисну інформацію про те, про ті зміни, які відбуваються в системі надання житлових субсидій. І ось сьогодні які ж зміни відбуваються щодо порядку надання документів, необхідних для призначення субсидій. Ми говоримо саме про це із Ольгою Челенко. Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку ще раз.
Олю, дуже-дуже актуальна тема.
Дуже актуальна тема.
І я запрошую і наших глядачів до розмови. Можливо, у вас є запитання саме з цієї теми. У нас є декілька хвилин для розгляду, небагато часу, але можна поставити свої актуальні запитання за номером сімдесят шість дев'яносто два сорок два.
Ну, ми всі з вами знаємо, що з першого квітня вже підвищуються тарифи на перший квітневий жарт.
Отакий першоквітневий жарт.
Так, підвищуються тарифи на електроенергію та на газопостачання. Ну, ми всі розуміємо, що це насамперед і <clears throat> надасть таке, ну, як поштовх для підвищення тарифів і на інші комунальні послуги. І тому урядом, оскільки ми всі розуміємо, що ми не в змозі будемо сплачувати ті великі тарифи, які наразі нам надійдуть в платіжних документах, урядом двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року прийнято рішення номер сто шість, яким систему надання житлових субсидій реформовано. Реформовано так, що е, житлові субсидії будуть призначатися взагалі за таким порядком, за яким вони не призначалися ніколи з початку їх дії, з дев'яносто п'ятого року. Це зовсім новий порядок, зовсім новий підхід до призначення субсидій. Сталим лишається тільки м, обов'язкова частка плати мешканців за свої житлово-комунальні послуги. І сьогодні ми хотіли б розповісти про те, як система реформування субсидій вплинула на ті документи, які необхідно надавати громадянам для того, щоб отримати субсидію.
Оля, як було раніше? Які документи треба було надати?
Раніше заявники приходили до органу соціального захисту населення, заповнювали заяву і декларацію. Декларація заповнювалася на підставі поданих довідок про доходи. Тобто ми, як працюючі громадяни, брали на підприємствах довідки про нараховану заробітну плату і надавали її до органу соціального захисту населення.
А зараз?
З першого травня набуває чинності оця вище зазначена мною постанова, згідно з якою Взагалі жодна довідка про доходи не подається.
А як же надходить інформація?
Тобто,
І як буде механізм відпрацьовано?
тобто, тобто в, починаючи десь з п'ятнадцятого квітня, всі ми, мешканці міста Миколаєва і мешканці інших міст, будуть отримувати від організації надавачів послуг конверти, в яких будуть заява і декларація. Якщо раніше заява для призначення субсидій і декларація були на чотирьох аркушах, то тепер це спрощена форма, заява на одному аркуші і декларація на одному аркуші. І до того ж в цей конверт буде вкладено інструкцію щодо порядку заповнення цих документів.
Олю, я прошу зробити невеличку паузу, у нас є дзвіночок у студію. Алло?
У меня, я живу одна, э, и, в общем, квартира у меня пятьдесят квадратных метров. Пенсионерка уже шесть, ой, да больше. А сын у меня сидит уже шестой год. Я могу получить субсидию? Что мне надо собрать? Какие документы? Спасибо.
Ну, якщо ми говоримо про призначення субсидії громадянам у складі зареєстрованих у житловому приміщенні, яких є громадяни, які не мешкають фактично, от як у, в цьому випадку, то для факту підтвердження е, повинна бути надана довідка, що дійсно підтверджує факт відсутності сина.
Якщо, наприклад, людина за кордоном працює, таке ж теж буває.
Факт підтвердження відсутності. Я хочу ще раз наголосити, що така норма діє тільки у випадку, коли наявні лічильники. Коли наявні лічильники на газопостачання, електропостачання і водопостачання.
Угу.
Органи соціального захисту населення мають змогу самостійно приймати рішення про призначення субсидій на фактично мешкаючих осіб. Давайте повернемося до заповнення заяви і декларації.
Так, давайте, як же правильно
Давайте.
Так, хочу, хочу звернути увагу, що буде надана інструкція щодо порядку заповнення.
заповнити ці документи, щоб отримати субсидію?
Кожен громадянин повинен усвідомити, що всі ці дані, які він нам надасть, вони будуть перевірятися. І він дає нам на це згоду. Тобто в заяві повинно бути зазначено дійсне прізвище, ім'я по батькові особи, на яку відкриті особові рахунки, я наголошую, відкриті особові рахунки. Повинні бути зазначити контактні телефони, контактна адреса, у разі, якщо виникають питання, щоб наші працівники мали змогу зв'язатися і з'ясувати якесь питання, яке виникає під час призначення такої субсидії. В обов'язковому порядку повинні бути зазначити наявність або відсутність приладів обліків, лічильників. В обов'язковому порядку в заяві зазначаються особові рахунки, номера особових рахунків, щоб ми мали змогу не ганяти громадян за довідками, а самі, самі їх замовляти в організаціях, що надають послуги. Що стосується заповнення декларації.
Давайте про декларацію трошечки згодом, у нас знову є дзвіночок.
Не. Дзвіночок є.
Алло?
Алло.
У меня такой вопрос по поводу субсидий. Можно ли разделить лицевой счет? Я живу одна с сыном, лицевой счет пополам. Можно так сделать?
Ну, запитання зрозуміло. Таке часто буває, коли в одному приміщенні мешкають декілька родин.
Так.
Ну, я не представник організації, яка надає житлово-комунальні послуги, тому я не думаю, що юридично можливо розподілити рахунок по сплаті за електроенергію на два підрахунки. Я не розумію, як це має бути. Є інший вихід, коли за рішенням суду, наприклад, квартиру, квартиру розподілено на квартиру один і квартиру два. Є такі випадки, коли розлучаються, або ну, інші випадки, коли люди розподіляють за судом квартиру, в такому випадку кожному видається свій особовий рахунок.
Мгм.
Як е, необхідно зробити у такому випадку, це треба звертатися до організацій, які надають житлово-комунальні послуги.
Зрозуміло, люди часто опиняються у скрутних ситуаціях, і тільки закон може допомогти вирішити проблему.
Мгм. Ну, да. Скажіть, будь ласка, от е, мені здається, дуже цікаве питання сьогодні актуальне для молодих сімей, так? От, наприклад, якщо молода сім'я знімає квартиру, так, і тільки одна людина, наприклад, є діти малі, так, і одна людина тільки є, ну, будемо так, корми, кор, кор, кормить, годувальником цієї сім'ї, кормить, да, сім'ю.
Годувальником, так?
Скажіть, будь ласка, чи можуть вони отримати якусь субсидію, чи ні? Чи це повинно оформлювати на хазяїна квартири, який її здає?
От якщо раніше субсидія оформлювалася тільки на власника житла, на якого відкриті особові рахунки, то з першого травня також цю норму трохи розширено і надано право призначати субсидії, отримувати субсидії громадянам, які винаймають житло.
Угу.
Але в цьому випадку до заяви і декларації в обов'язковому порядку повинен бути наданий договір оренди житла, в якому буде зазначено, що ви, ваша дружина, винаймаєте житло і ви сплачуєте за житлово-комунальні послуги.
Угу.
В такому випадку субсидія вам буде призначатися за умови, що в організаціях-надавачах послуг ви відкриєте на своє ім'я тимчасові особові рахунки.
Угу.
І у нас ще є дзвіночок, Олю. Сьогодні вашого приходу ждали, чи дуже чекали наші глядачі.
Чекаю.
Алло. Алло.
А не под- э, Добрый день.
Добрий день. Слухаємо вас і ваше запитання.
А не подскажете, вот какие есть э, вообще директивные документы где-то и вот по, по субсидиям, каких, э, ну, например, с какой площади, там, или максимум, минимум, с каких сумм и прочее все. Процент.
Якщо ми говоримо про новий порядок призначення субсидій, то це постанова Кабінету міністрів України від двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто шість. Якщо ми говоримо про нормативи, які застосовуються для призначення субсидій, то нормативи були прийняті постановою Кабінету міністрів від серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста дев'ять. Вона називається «Про соціальні нормативи для призначення житлових субсидій». В цій постанові написано, з яких розрахунків, з яких норм здійснюється розрахунок субсидій, які норми застосовуються для обрахунку субсидій з електропостачання, з газопостачання. Якщо когось це цікавить, громадяни мають змогу знайти ці постанови, ці законодавчі акти і ознайомитися.
Я думаю, зараз чи- це цікавить більшість наших глядачів. І у нас ще є декілька хвилин для того, щоб дізнатися, як заповнювати інші документи для субсидій.
Як заповнювати декларацію? Так, хочу наголосити увагу, що при заповненні декларації, якщо раніше брався дохід за попередні шість місяців, що передують місяцю звернення, то з травня при заповненні декларації слід застосовувати норму обрахунку сукупного доходу як дохід за попередній календарний рік. Тобто, якщо звернення в дві тисячі п'ятнадцятому році, ми зазначаємо свій дохід за повний чотирнадцятий рік, з січня по грудень включно. Хочу наголосити, що в декларації слід зазначати склад сім'ї не за сімейним законодавством, чоловік, дружина, діти до вісімнадцяти років, а за фактом реєстрації.
А як?
Тобто, якщо в житловому приміщенні я, як особа, яка має чоловіка, двох дітей, зареєстрована сама, я зазначаю тільки свої доходи.
Угу.
Тобто, якщо вони
Угу.
Я не включаю, так, я не включаю в декларацію чоловіка, який зареєстрований в іншому житловому приміщенні, і не зазначаю його доходи.
зареєстровані десь в іншому місці, то вони... Дякую, Оля. І ще одне запитання. Алло?
Э, добрый день. У меня нет жилья.
Так.
Я живу на своей даче, купил.
Так.
Есть газ, энергия, вырыт колодец.
Так.
Могу я пользоваться льготами какими-нибудь? Я одинокий, семьдесят семь лет.
Дякую вам за запитання.
Так, от якщо дачне, якщо дачне приміщення, так.
Ну, на жаль, ні. Субсидія призначається на житлове приміщення, оскільки е, садові будинки – це не житлові приміщення, вони не визначені як житловий фонд, субсидія на них не призначається. Так само, як не призначається субсидія на так звані літні кухні в частних будинках.
Дякую, Оля. І ще у нас дві хвилинки для інформації.
Так, договоримо про заповнення декларації. Якщо в декларацію заноситься заробітна плата, не пенсія, а заробітна плата, то слід враховувати, що з травня дві тисячі п'ятнадцятого року слід декларувати не нараховану заробітну плату, а заробітну плату за виключенням п'ятнадцяти відсотків доходу на дохід з фізичних осіб. Тобто ми маємо певну нараховану заробітну плату. Наприклад, за минулий рік моя заробітна плата дванадцять тисяч гривень. Я от цієї суми повинна відрахувати п'ятнадцять відсотків. Це дохід на податок з фізичних осіб.
Дякую, Олю. Е, можна сказати і пообіцяти нашим глядачам, що наступного вівторка ви завітаєте до нас із новою порцією корисної інформації.
Так, добре.
Отже, Отже, чекайте наступну порцію корисної інформації щодо надання житлових субсидій вже наступного вівторка о цей час.
Дуже вам дякуємо.